Ліхтарик акумуляторний, червоного свічення, Bailong B L двадцять три. Так, зараз розкриваємо. Йде зарядка, йде перехідник, йде акумулятор, ну і сам ліхтарик. Достаємо. Тут йде ще е, перехідник, можна ставити три батарейки мікропальці. Ну, перехідник для того, щоб не болтався вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор. Тобто вставляємо. Йде на різьбі е, ущільнювач резиновий, прокладочка. То закручується нормально. Йде вмикання, тобто три режими роботи: потужний, половинка і мигаючий. Або вимикаємо. Тобто, якщо не до кінця дотискати, то він перемикає режими, а якщо до кінця, то ви вмикаєте, вимикаєте. Так. Акумулятор. Зарядочка от така під ю ес бі-шку. Простенька. Так, так. Вмикаємо. Пішов заряд. Тобто все просто, все працює і свічення червоне, тобто, щоб не дуже було помітно. От так от все і працює. Так, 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 все.